У музеї мистецтв Прикарпаття виставка львівських художників-модерністів. Мала зала вмістила сімнадцять полотен Романа та Маргіт Сельських. Цього місяця виповнилося сто десять років від дня народження подружжя, яке увійшло в історію вітчизняного мистецтва як ті, хто стояв біля витоків львівської школи малярства. Їй притаманні монументалізм та витримана композиція, декоративність і спрощеність. У цих роботах немає нічого зайвого, та разом з тим їх не сплутаєш із жодними іншими. Директор музею, який вирішив вшанувати ювілей видатних вітчизняних модерністів, випускник навчального закладу, в якому свого часу викладав Роман Сельський.
На той час це було нове слово у живопису, і через те, я думаю, що їм було складно бути засновниками живописної школи. Було складно через те, що появилася якась своя нова манера. Це не був станковий живопис і це не був декоративний живопис. Це було щось середнє між наївним живописом з традиціями народного малярства і професійним живописом. І, власне, оцю золоту серединку вони, напевно, зуміли знайти.
У колекції Музею мистецтв Прикарпаття дев'ятнадцять полотен Романа та Маргіт Сельських. Вони були закуплені ще у вісімдесятих. Наразі два з них знаходяться у постійно діючій експозиції. Виставити вирішили усі, хоча окремі були далеко не в найкращому стані. І винен у цьому зовсім не згубний час, адже картини порівняно молоді. Натомість модерністська течія, яка позначилася на технологічних підходах до процесу створення картини.
Це ставлення таке поверхове, не стопроцентна віддача така класичному ґрунтуванню полотна, малюванню. І спричинилося до того, що ну, були проблеми з багатьма роботами в порядку, щоб ми їх могли виставити, щоб вони були експозиційними. Ось. Але, на щастя, у нас працюють два реставратори. На засіданні реставраційної ради були відібрані три роботи, які були в найгіршому стані, і ми їх відреставрували. Ось, наприклад, оцей твір, досить гарний такий карпатський пейзаж. Ось він потребував таких значних втручань, але от ми можемо, він у нас простояв років двадцять, був не експозиційний, там було і відставання, і лущення. Ось, ну, на наше щастя, знову ж таки кажу, за сектором реставрації у нас на всі руки майстер. Ось, і е, оперативно, швидко, головне, е, і якісно зробив цю, е, ці реставраційно-консерваційні заходи.
Маргіт Райх – коломиянка, Роман Сельський – уродженець Сокаля. Їхня зустріч у Парижі під час студіювання мистецтва стала доленосною. Столиця закоханих поєднала пару навіки. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року вони постійні мешканці міста Лева. Саме там Роман Сельський заснував із однодумцями Асоціацію незалежних українських митців, а також зайнявся педагогічною діяльністю.
Натомість дружина була вільним художником. Їй належать численні портрети відомих творчих особистостей Лесі Українки, Романа Монастирського та Романа Турина, а також мешканців гір. Особливо полюбилася авторам Дземброня, до якої вони часто виїжджали на пленери. Серед робіт є й Манявський скит, який у вісімдесятому, в рік його написання, називали музеєм краєзнавства. Дане полотно має постімпресіоністський настрій. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.